Вітаю! Мене звати Надія. Сьогодні третє травня. Вибір компанії для інвестування своїх коштів. Чому саме компанія Вайнекс Трейд? Тому що компанія Вайнекс Трейд має державну реєстрацію в Україні, має маркетингову програму, реферальну програму, по якій можна запрошувати людей до співпраці в компанію і будувати свою команду, розвиватися самій і допомагати людям заробляти хороші доходи. Пасивний і активний дохід. Дивіденди нараховуються кожної п'ятниці. За місяць нараховуються дивіденди від восьми до дванадцяти процентів. Доступна сума для відкриття депозиту кожному бажаючому інвестору. Безкоштовна реєстрація. Компанія Вайнекс Трейд запрошує всіх бажаючих інвестувати свої кошти на вигідних умовах для інвесторів.